Мала посилка в студію. Давно ми вже не розпаковували маленькі посилки. Так. Це сюди. Та-дам. Я не знаю, що там, чесно. Ондо в нас кучка є там з цими посилками, що на відео. Я просто взяв, бо треба вже їхати додому, і думаю, треба якусь роз... Так, щось ми там черкнули. А ну дивіться, дивіться, що ми там черкнули. Так, контакти. Давай таку сюди його поставлю. Так, чи прочитаємо, що тут є. І на яку суму, саме цікаво. А тут є контакти магніт, не магніт на міді. Можна відео на Viber. На Viber. Буде в ТІКТОК, всі будуть побачити. Давайте висипемо, бо ми там якісь черкнули. А великі, на велику суму буде, дивіться. Оп, оп, оп. Так, і магніт, не магніт, і на міді. Жми паузу, зараз це все будемо підготовлювати, важити. Нічого не розпаковували, все, тільки підготували ваги і тазики. Нажимаємо тара, почнемо на міді. Часто запитують, які на міді. Перший раз мені зустрілися такі, як на міді, тільки замість міді желізо. Теж вони, оказується, приймаються як на міді. Оцього, правда, взагалі посрібнення. Дивіться, бачите, п'ятдесят чотири грама, ну цього просто посрібнення. Це не як контакти на міді. п'ятдесят чотири грами. Ну давай я відберу, нажми паузу, напевно, я пові-, я повідбираю. Відібрали ми трошки посрібнення і вийшло сорок шість і три. Пишемо сорок шість і три помножити по шість п'ятдесят вони. І кидаємо в контакти на міді. Так, далі пішли. Давайте почнемо з немагніт. Немагніт треба перевірити на магніт спочатку. Оп. Ні, нормально. Так. Ваги старовані. І не магніт. Так, не магніт. Мені треба кусачки. І ось ці великі треба дуже добре дивитися, ось ці великі контакти. Штанга це чисте взагалі. Так, зараз оці кусачки треба, бо бувають, попадаються в вольфрамові. Не м'ягенький, хороший. Хороший, м'ягенький. Так. Дивіться, які великі контакти, це капець. Важать приблизно один, дивіться, сімдесят два зараз на вагах з половиною. Один забираю, шістдесят шість і два. Це капець, великі дуже контакти. Так. М'ягенький, хороший. Так. Ну нічого я тут не бачу, тільки ці штангочки ось дає. Трошки ваги додамо. сто сімдесят два і п'ять, напишемо сто сімдесят три. сто сімдесят три. Це не магніт і кидаємо в немагніт. Хоп.
Тепер у нас залишився магніт. Магніт перевіряємо магнітом. Все воно. Може, випадково людина магніт, цей не магніт кинула. Так, один контактик впав. Так, ми маємо, дивіться, от прямо не, не дихаю, Сірий покажи, двадцять грам рівно. Прям не дихаю, двадцять. двадцять грам рівно є. І тепер залишилося нам не мало, не багато, просто підрахувати. Дивіться, сто сімдесят три множимо на двадцять один, три тисячі шістсот тридцять три гривні. три тисячі шістсот тридцять три. двадцять множимо на п'ятнадцять і два, триста чотири гривні. Є. І сорок шість і три множимо на шість і п'ять. триста гривень. триста гривень. І триста плюс триста чотири плюс три тисячі шістсот тридцять три. чотири тисячі двісті тридцять сім гривень. чотири тисячі двісті тридцять сім. А вартість доставки цієї посилки, напевно, гривень сімдесят. дев'яносто п'ять гривень. Не знаю, чому так дорого, дев'яносто п'ять гривень, але, як на мене, нормально. Люблю вас, ви найкращі.